Що найбільше відомо з життя Гая Юлія Цезара? Великий оратор, неперевершений військовий стратег, улюбленець римського народу, ловелас. І, звісно, відомо те, що його вбили заколотники у приміщенні Сенату. Після загибелі Цезара історики згадують те, що почалась громадянська війна між прибічниками Сенату та прибічниками Цезара. Так, вона почалась, але дещо пізніше. Що зробили з тілом диктатора після його вбивства? Звісно, його тіло мали поховати за всіма римськими обрядами. Це могло бути і трупопокладення, тобто поховання в землю, але у випадку Цезара це була кремація. Похорони Цезара були не менш гучними, ніж його життя. За словами Светонія, поховальне вогнище було влаштовано на Марсовому полі поблизу могили його єдиної доньки Юлії, а саме тіло Цезара у позолоченій гробниці, в якій знаходилось позолочене ложе зі слонової кістки, було виставлено на рострах. В головах тієї гробниці було встановлено колону з закривавленою тогою Цезара. Римський народ приносив до гробниці останні дари диктатору. Светоній згадує: оскільки було зовсім очевидно, що дня не буде достатньо для тих, які приноситимуть подарунки, то дали розпорядження, щоб усі бажаючі, не дотримуючись порядку, зносили їх просто на поле, тобто на Марсове поле до могили Юлії. Ростри – це трибуна, прикрашена носами ворожих кораблів та статуями видатних римлян, з якої римські політики проголошували свої звернення до римського народу. Саме від ростри тіло Цезара мали перенести через форум на Марсове поле і там спалити. Перед тим, як тіло мало відправитись у останню дорогу, з трибуни виступив один з найближчих друзів Цезара Марк Антоній. Промова Марка Антонія була настільки палкою, що розворушила серця та душі римлян настільки, що деякі стали сперечатись на рахунок кремації. Одні вважали, що тіло Цезара потрібно спалити там, де його було вбито, тобто у курії Помпея. Інші, що Цезар заслуговує на кремацію не будь-де, а в храмі самого Юпітера Капітолійського. З цими суперечками тіло диктатора в траурній процесії несли крізь натовп площею, відомою як Римський форум. І в цей момент, за словами Светонія, сталося наступне. Раптово надбігли двоє невідомих із мечами при боці та двома списами на поготові і смолоскипами запалили вогонь. Тут же усі, що стояли довкола, почали зносити сухі гілки, лавки та все інше, що було принесено в дар. Врешті всі музиканти та й актори познімали з себе усю одіж, яку отримали на тріумфах та мали з цієї нагоди, та, порвавши її на клапті, покидали у вогонь.
А легіонери-ветерани покидали у вогонь свою зброю, яку мали на похороні як прикраси. Жінки почали кидати у вогонь свої незліченні намиста, які носили на собі, а також були та одяг дітей. Тіло Гая Юлія Цезара було кремовано на римському форумі на головній римській площі. Після кремації на форумі почались заворушення. Римляни шукали вбивць Цезара, щоб їм помститись. Не обійшлось і без фатальних казусів. Діон Касій у своїй роботі «Римська історія» згадує такий випадок. Незважаючи на це, решта не припинили своїх заворушень, а кинулись до будинків убивць і вбили серед інших Гельвія Цинну, трибуна, без жодної на те причини. Бо цей чоловік не тільки не готував змови проти Цезара, але й був одним з його найвідданіших друзів. Їхньою помилкою стало те, що в нападі брав участь претор Корнелій Цинна. Зрештою, щоб припинити усі ці заворушення, Сенат застосовує силу. На місце, де було спалено тіло диктатора, спочатку було встановлено вівтар, який декілька разів розбивали прибічники Сенату, а згодом у цьому місці було зведено храм, храм Божественного Юлія. Ми можемо запитати, а куди ж поділись рештки Цезара з поховального вогнища? Светоній про це не згадує. Є лише невеличка згадка у Діона Касія. Діон Касій пише наступне. Вільновідпущеники Цезара раніше зібрали його кістки та поклали їх у сімейну гробницю. Швидше за все, це було місце на Марсовому полі поряд з могилою улюбленої доньки Гая Юлія. На жаль, точне місце знаходження склепу роду Юліїв нам невідоме, але і зараз на Римському форумі серед руїн храму Божественного Юлія є місце, до якого приносять квіти. Як кажуть, це місце, де було спалено тіло великого оратора, неперевершеного військового стратега, улюбленця римського народу та ловеласа Гая Юлія Цезара. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.